Доброго дня всім. Так, покажу вам, що тут лапацони.
А вона і з тобою.
Тікають уже. Світ за очі десь. Іди сюди. Поль, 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 поль.
А де ж вони?
Вон далеко, дивись, стоять. Ось, втекли від нас.
А чому?
Я не знаю.
Хай що там буде.
Так, не чіпай.
А це що?
Це вишеньки.
Де гусочок?
Ні, вишеньки це для нас.
А, да?
Да? Іди сюди, не лякай їх. Бо не найдем тоді.
Ми їх тут не знайдемо.
Ага.
Я просто їх знайду.
Всім дякую.
Ха, ха.
Не забувайте підписуватися.
А тато!
Що?
Подивися, там луцька.
Ну я бачу.
<laughs>
Все, пока-пока.
Пока-пока.